У день, коли він мав мене вбити, у доньки було день народження. В Одесі засудила організатора замовних убивств, якого Ес Бе У назвала російським агентом. В Приморському райсуді Одеси колегія суддів оголосила вирок обвинуваченому в організації замовних вбивств Миколі Майоренко та засудила до чотирнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ес Бе У назвала його російським агентом, який працював на замовлення ворожих спецслужб. Втім, прокурори це в обвинувальному акті не зазначили. За даними Ес Бе У в Одеській області, восени дві тисячі двадцять четвертого року спецслужби Ер Еф планували показове вбивство активіста Дем'яна Ганула та бізнесмена Геннадія Бейбутяна, який очолював громадське формування, що допомагало правоохоронцям. Та залучили для цього Миколу Майоренка, який давно був у полі ворожих спецслужб. Правоохоронцям вдалося зірвати плани та затримати організатора убивств. В моєму подкасті «На варті» з Юлією Химерик деталі цієї справи, посилання в шапці профілю.